Очевидно, що після того, як ми, ну не ми, а влада українська недооцінила от злив інформації через Більд стосовно наступу, планів наступу на Україну, і ми потім побачили, що та картинка, яка розповсюджувалась, в тому числі Більд, була правдива, тепер ми зовсім по-іншому дивимося на таку інформацію. Те, що я бачу, з точки зору, ну, чисто моє суб'єктивне враження, це реальна абсолютно картинка навчань, замисел, якби, навчань для того, щоб, ну, проводити вже найближчі тижні і місяці навчання НАТО. Такі навчання плануються. Там сорок тисяч учасників, сто, до ста літаків, п'ятдесят суден, чи, скажімо, кораблів, військових кораблів. І е, це загальний такий замисел. Це не значить, що буде саме так, але це значить, якщо вони це дають через ЗМІ, це значить сигнал Москві, що ми готові до ваших намірів. Це значить, друге, що вони серйозно розглядають таку загрозу атаки Росії на країну НАТО. І там чітко окреслено, що це Балтійські країни можуть бути або Польща. І це дуже все серйозно. Я вам навіть більше скажу. Нарешті вони почали по-дорослому серйозно ставитись от до тих загроз, які є в Європі. І я давно казав і скажу зараз, вирогідність того, що навіть, і тут корекція їх сприйняття, я вважаю, що навіть при тому, що війна в Україні буде тривати, російська проти України, навіть в цих умовах Путін може піти на провокацію, як мінімум. І це може відбутись не через три, п'ять, сім років, а наступної зими. Тобто, і це вони недооцінюють, а можливо не говорять про це, тому що буде дуже велика пауза незрозуміла в США між виборами і інаугурацією. Це з листопада по січень, по двадцяте січня. Це по-перше. По-друге, будуть вибори ще в інших країнах, Європарламент. Я вже не кажу про те, що ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація Іран, Ізраїль, Близький Схід. І точно буде продовження ситуації Тайвань-Китай. І ясно, що це все те, що вигідно Путіну, і може настати такий момент, коли вони, у них руки чешуться, вони можуть наважитись на цю провокацію проти країни НАТО. І це вже відомо, не секрет, що такі оперативні плани були в дві тисячі тринадцятому році у Росії по Естонії. Це не значить, що вони, бачите, вони не зайшли в Естонію. Але такі сценарії різноманітні в них на столі лежали, в тому числі вторгнення в Естонію. Тобто це знають в НАТО уже давно. Це підтверджував, до речі, конкретний даний е, момент з Естонією, підтверджували навіть офіційні чинники Естонії. Більше того, я вам скажу, естонці готові зараз готують рішення рити траншеї і мінувати кордон з Росією вже в цьому році.
Тому я вважаю, що це все серйозно, це один з реалістичних сценаріїв, і в даному випадку треба всі оці фактори оцінювати з різних сторін. Це не, ніяке не залякування, це якраз стимул для тих, хто ще не розуміє на, наміри Росії, і ті, хто не розуміють, що е, Україна е, може стримувати, звісно, Росію, але не безмежно, якщо немає достатніх засобів для цього.